Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таку пісну страву грибочки з кислою капустою. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати таку страву. Для цього я взяла от грибочки, це відварені, готові грибочки, вони були заморожені, і я їх розморозила, гарно промила в холодній воді, воду зцідила, і от такі грибочки в мене получилися, бачите? Кисла капуста, сіль, олія, перець чорний мелений, дві цибулі, одна морква, помідори, помідори заморожені. Бачите, є у мене на каналі, як я заморожувала, я вже показувала такі помідорки, бачите, заморожені. І теж заморожена, заморожений перець. Перець, перець це ротунда, така заморожена. І те сьогодні буду використовувати для заправки от такої страви, як грибочки з кислою капустою. Ну що, буду зараз е, ставити тушити капусту. Мені для цього потрібна одна цибуля і олія. Перець чорний мелений, сіль от для капусти. А грибочки буду обсмажувати, теж потрібна мені цибуля, морква, перець і помідори. І теж сіль, олія, все оце, що є на столі. Ну що, буду починати робити і буду показувати. Я вже поставила сковорідку, і сковорідка нагрілася, і буду зараз обсмажувати, потушувати трошечки капусту. От. Небагато олії, так, десь п'ятдесят міліграм. І порізала цибулю. От. І зараз половина можна цієї цибулі сюди до капусти, щоб протушити тут капусту цибулькою цією. Отак. А половинку залишу для грибочків. Грибочки я буду трошки протушувати з помідорами і з морквою, з перцем окремо. Капусту окремо і якщо не маєте або не любите кислу капусту, так само можна зробити от таку страву із солодкою, такою свіжою капусту можна протушити і так само з грибочками зробити. Поки цибуля трошечки просмажується, я скажу за капусту. Бачите, капуста, я її не змивала нічого, капусту, тому що вона в мене не дуже кисла. Я її тільки добре в руках віджала від соку того. А от якщо трошки у вас кисла капуста, можна холодною водою трошки змити її, легенько так змити, щоб вона не стояла у воді, тільки легенько змити. Ну що, буду додавати сюди до цибульки капусту.
Так. Можна ще, якщо дуже кисла капуста, додати трошки цукру. Вона тут не пошкодить. До кислої капусти е, непогано. Але е, я кажу, я зараз буду додавати до грибочків, буду засмажувати, там іде багато моркви. От у мене морква величенька, а морква дає теж такий солодость таку. Так що я цукру не буду додавати. А ви вже, якщо будете готувати таку страву, так що вже дивіться, як у вас там буде. От лаврушка десь ще залишилася. Отак. Я додам зараз сюди трошечки водички. Небагато, але трошки зроблю. Ось так грам сімдесят водички додам. Отак. Все. І зараз поставлю на маленький огонь, накрию її трошечки і хай собі обсмажується, протушується. А я тим часом буду тушити, смажувати грибочки. От капуста вже рядом тушиться, я поставила. А тут поставила другу сковорідку і зараз буду тут обсмажувати грибочки. Але спочатку буде сковорідка нагрілася, знову додаю сюди трошки олії. Отак. І сюди додаю от ту другу половину цибулі. І теж зараз трошечки тільки прив'яне цибуля, тут не буде дуже так сильно обсмажуватися. І я вже тоді далі буду додавати сюди моркву. Моркву от потерла на великі, на такі самі великі терці. Нехай обсмажується поки цибуля. От цибулька вже трошечки прив'яла. Додаю сюди моркву. Зараз побачу, якщо трошечки замало буде олії, ще додам. І багато олії не треба сюди, і так дуже, але подивлюся, буду бачити. Тому що морква дуже у себе вбирає олію, коли тушиться. Ну, от так буду помішувати і буду протушувати ще моркву. Морква вже трошечки підсмажилася. Скажу вам, що ще додала трошечки сюди олію зо дві ложки, тому що е, вона зразу і забрала всю олію в себе. А тоді вже се зробила сковорідка суха, і е, на сухі сковорідки не дуже добре, щоб вона не підгорала. Так що я додала ще дві ложечки олії. Тепер, коли вже морква протушилася трошечки, я от додаю помідорки. Ну, це десь у мене дві помідори. Якщо у нас свіжі помідори, то це десь дві помідори. Отак. І не бійтеся, що буде, е, скажете, навіщо помідора, якщо кисла капуста. Не бійтеся, від помідори не станеться май кисло нічого.
Ні капуста, нічого. А якщо такі у вас, я кажу, кисла капуста, то додайте туди трошечки цукру і все буде добре. Якщо не маєте помідори, ну, можна і ложку дати таку невелику, неповну ложку томатної пасти. Теж дуже добре буде. От. І зараз я буду обсмажувати помідори до тих пір, поки помідори гарно не обсмажуться, щоб не було води вже тут у сковорідці. От зараз вже обсмажу, покажу. Я вже закинула сюди і перчик, бачите, водички вже тої немає, соку з помідорів немає, вже все гарненько випарувалося. І тепер додала перчик. Зараз теж перчик трошечки лишень протушиться, і тоді вже буду додавати сюди грибочки. Перець вже теж трошечки обсмажився, бачите, води немає, гарненько все обсмажилося. І вже буду сюди додавати грибочки. От. Грибочки у мене лісові, а можна і шампіньони, шампіньони сюди зробити так само, хто любить, хто от не має зимових таких, таких лісових грибочків, можна так додати і шампіньони зробити. На велико їх порізати так і обсмажити, і все буде теж дуже добре. Я зараз ще трошечки обсмажу грибочки з цим, з цією всією зажаркою, і тоді вже далі покажу, що буду робити. Грибочки вже теж гарно обсмажилися, бачите, води немає тут, все гарненько обсмажилося. Ну, десь так хвилин на маленькому огні, десь десять хвилин вони так обсмажувалися. Капуста от рядом тут теж обсмажилася, зараз я буду показувати все. Капуста теж десь хвилин двадцять на маленькому огні смажилася, але кожен вже собі тушить капусту до такої готовності, яку любить, щоб вона була протушена. І от зараз буду показувати, що буду робити. От, капуста теж обсмажилася гарненько. І тепер покажу вам зараз, що буду робити. Беру, от я побачила, що в мене цих грибочків забагато сюди до капусти додавати, тому я зроблю зараз ще трошки половина цих грибочків у сметані і покажу вам, як я це роблю. І це дуже-дуже смачні грибочки у сметані виходить. Отак десь дам сюди зараз. Ну тако, все. Я їх тут же обсмажувати не буду. Але зараз ще подивлюся, чи візьму ще звідти трошечки е, грибочків сюди до капусти, чи ні.
Я додала до капусти більше як половина цих грибочків, а тепер буду от робити таку сметанну підливочку для е, цих грибочків. Я взяла сметану і один жовточок без білка. Отак гарнесенько зараз вилочкою вимішаю. І сюди додам ще так десь, ну, таку десь ложку, столову ложку, ну, без верха. Вона так на бік я взяла, е, муки трішечки. Щоб ця така сметанна підливочка була трошечки така густенька у грибочках. От гарненько вилочкою, гарненько, щоб мука розійшлася. Додам трошечки таку дрібку соли до сметани, а потім вже попробую, чи ще треба, чи не треба, щоб не пересолити. Зараз вимішаю і покажу. Я гарненько вже жовточок і муку вимішала у сметані. Якщо в мене тут двісті п'ятдесят міліграм сметани, якщо трошки більше там грибочків і сметани, то можна і два жовточки дати, і ще буде найсмачніше. І засипаю тепер оцією сметаною грибочки. Отак. Такі получаються грибочки у сметані. Зараз вони, я включу, у мене більший огонь, і вони десь так покиплять, ну, хвилинків п'ять, більше ні. У мене вже все готове. І буду показувати вам от які грибочки ці пісненька страва, це грибочки з капустою кислою, дивіться, які получилися гарненькі. І дуже-дуже смачна ця страва, дуже. І отакі грибочки в сметані. Теж це дуже смачно. От хто хоче приготувати, чи може дозволяти собі тепер, чи після посту. Це грибочки дуже смачні в сметані. Я прямо кажу, так як ми на Буковині тут готуємо м'ясо в сметані, то це ще, ще смачніше, ніж м'ясо у сметані. От такі грибочки приготовлені. Ну от готуйте, якщо вам сподобалося, приготуйте такі дві страви. Одна пісна, одна така. І це дуже смачно. Всім-всім гарно дуже дякую, хто був сьогодні зі мною, хто дивився, як я це готувала. Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую, що підписуєтеся на мій канал. За коментарі, за лайки, особливо за коментарі. Дякую вам, дуже гарно дякую. Дай Боже вам усім всього-всього найкращого у вашому житті. Коментарі дуже гарні, дуже приємно читати їх. Спасибо вам усім за коментарі, спасибо за все. Ну і бажаю нам, щоб скоріше мир був вже над нами, щоб все було у нас добре і всього-всього найкращого всім. І до зустрічі тоді!